А якщо я скажу, що за 15 хвилин ви зможете заробити 300 гривень тільки з однієї процедури, а може й більше. Набір для німецького манікюру від LCN – це процедура для відновлення насичення кератином і вітамінами натуральної нігтьової пластини. Вона підходить всім – вагітним, жінкам, чоловікам, підліткам, діткам, а також людям, які не роблять обрізний манікюр. Розхід мінімальний, вистачить на 30 процедур. Одна вигода. В наборі поживний крем з протеїнами і кератином, поживна оливково-мигдальна олійка з вітамінами А, Е, Ф і екстрактом звіробою, плоский шпатель, полірувальна пилка. Хід роботи такий. Наносимо крем, розподіляємо по нігтику, чекаємо одну хвилинку, поки часточки крему розтануть. Втираємо крем рожевою стороною пилки, вологою серветкою прибираємо залишок. Наносимо олійку. Масажними рухами втираємо білою стороною. Поліруємо сірою стороною. З'являється глянець. 15 хвилин і готово. Подивіться. А додому радимо або продаємо олійку, або крем.